Деякі люди не можуть схуднути, тому що у них повільний метаболізм. Так думає більшість людей, але я тут, щоб сказати вам, що це абсолютно не так. Мій клієнт Василь все життя страждав від зайвої ваги. Він перепробував всі способи схуднення. Кето, сироїдіння, відмова від цукру. Все це і більше. Але за три місяці роботи зі мною він позбувся дев'яти зайвих кілограм. Єдиний спосіб схуднути – це їсти більше їжі з низьким глікемічним індексом та обмежувати ту, яка має високий. Так метаболізм має великий вплив на те, скільки калорій ви спалюєте під час відпочинку. Але нам потрібно впливати на те, що ми можемо контролювати. Тому, якщо ви будете їсти більше їжі з низьким глікемічним індексом, ви будете худнути, незважаючи ні на що. Все ще не вірите мені? Ось фото до і після ще одного клієнта на ім'я Павло. Він втратив п'ятнадцять кілограм за п'ять місяців, але на початку Павло пояснював мені, наскільки повільний у нього метаболізм. Ми підібрали для нього правильний план харчування, який дозволяє йому їсти більше їжі з низьким глікемічним індексом. І тепер він виглядає краще, ніж будь-коли раніше. Якщо ви хочете досягнути результатів, як Василь і Павло, переходьте за посиланням в шапці цього профілю. Там ви отримаєте зовсім новенький безкоштовний чек-лист, за допомогою якого до вас прийдуть результати вже за перший тиждень застосування. О, клікайте!